Вітаю на каналі Інтер Техніка і з вами Євген. Ось перед вами два звичайних одинакових скаути ТУ і ТЕ 504 з ціною першого 7800 доларів, другого 8800 доларів. Чим вони все-таки відрізняються? Тому що зовні видно, що тільки в одного більша гума. Ну, давайте розбиратись. По салону бачимо, що в дешевшій моделі немає реверсу, а в дорожчій він є. Там, значить, коробка 4 плюс 1 на 2, а тут уже йде 4 передачі. Вперед і назад з повишеними і пониженими. Двигун КМ на 50 кінських сил стоїть, атмосферний, ведучий передок на обох міні-тракторах є. Навісний механізм також однаковий, що витримує під 600 кг, по-моєму, 550 або 650. Але це не зовсім суть. Також причіпний пристрій. І бачимо ще одна відмінність. У дорожчій моделі стоїть подвійний гідророзподільник, а в тому тільки одинарний. Ось такий момент зауважимо. Бачимо, зліва є ручка вже перемикання реверсу з боку водія. Це вже на свій смак обирають. Ось тест-драйв обох міні-тракторів. Перша модель Scout TU 504 та друга модель Scout TE 504. Дякую за увагу. Підписуйтесь і став лайк.